На ваші численні прохання.
Я снова пришел победить. Курлык вам всем, сопернички.
Повернення
В этом сезоне победит самый красивый.
грандіозного сезону.
Я буду старатися, а далі вже як буде.
Прем'єра «Реванш».
Ніщо не порівняти з моїми натуральними стравами.
Але переможе натуральний талант.
Вже з 20 серпня всі улюблені учасники МастерШеф. І одна найочікуваніша.
Битва сезонів.
Перемогу вже не спинити. Тільки на СТБ.
Good morning, everyone.
Доброго ранку, любі друзі.
With a very
Нещодавно до мене звернувся один з учасників МастерШеф з дуже актуальною проблемою.
defenders and
Шеф-кухар Андрій Колісник готує обіди для наших захисників та мешканців столиці.
difficult.
І під час своєї роботи хлопець стикнувся з певними труднощами, про які ми зараз детально в нього розпитаємо.
Доброго дня, Екторе.
Радий вас бачити. Wow, Андрей. I'm so happy.
Я дуже радий тебе бачити.
Actually,
Я слідкував за тобою в соцмережах і бачив, як багато ти працюєш на кухні задля того, аби нагодувати тих, хто цього потребує.
all about
Ми про все це поговоримо, а поки скажи, що тебе до мене привело?
that you were.
З якою проблемою ти зіткнувся, працюючи на кухні?
Кожного дня потрібно готувати дуже багато порцій. Ми готуємо кожного дня десь 440-460 порцій. А кухня маленька, ну і холодильного обладнання не так і багато. Зіткнулися з тим, що м'ясо зберігати дуже важко. Тому моя проблема, як можна замінити м'ясо в стравах, але щоб страви були калорійні і поживні. Тому як замінити м'ясо іншим продуктом, щоб його було і зберігати добре, і для цього, можливо, не потрібні були холодильники.
And now that
Так, твій запит мені дуже зрозумілий.
I remember,
Потрібно працювати з білковим продуктом, але який при цьому має довгий термін придатності і не потребує спеціальних умов зберігання.
the energy.
Непросто, але ми точно знайдемо рішення.
Other than
Адже у нас є квасоля, горох, різноманітні бобові, а сочевиця взагалі, на мою думку, один з недооцінених продуктів, адже насправді він доступний кожному, дуже поживний і може бути використаний в багатьох стравах.
Тому я думаю, що ми сьогодні приготуємо щось на кшталт мітболів з сочевиці та нуту з грибним діпом. І я тут почну поратися на кухні, а ти, будь ласка, повідай мені, які ваша родина мала плани на 2022 рік.
Ну, для початку розкажу так, що ніхто не очікував, що в нас таке станеться в країні.
Yes.
І всі жили своїм життям, які жили. Були плани на весну поїхати з дитиною, з дружиною за кордон. Зробили закордонний паспорт для малого <laughs> з маленьким. Це було цікаво.
Ага.
Що місяців в рік повезти його за кордон і подорожувати, дивитися цікаві країни, куштувати багато смачної їжі, тому що він, по-перше, у нас взагалі ми його не обмежуємо в їжі, даємо все пробувати, куштувати, щоб потім, коли він виріс, у нього не було там алергії, і те не їсть, те не їсть.
Ага. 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 Ага.
Тому плани були подорожувати. Ми останні пару років
Ага. You can just cut it.
Допоможи з цибулею, будь ласка.
Okay?
Невеличкі кубики потрібні.
For the audience. So
А я тим часом варений нут, зелень та попередньо замочену сочевицю переб'ю у блендері.
let in water and about the plan.
Вибач, що перебив. Повернемось до наших планів.
подорожувати, щоб малий також щось бачив і куштував іншу їжу.
Mm-hmm.
Тому такі були плани.
Mm-hmm.
Також плани були щодо запуску меню на масляну, так як зима була плани. Тож планів було безліч, багато. Але коли це настало, то всі вони одразу підійшли на інший план.
Uh-huh. Yes.
І єдине, що було в голові, це зберегти життя дитині, життя дружині, і щоб вони максимально були в безпеці. Це саме головне було.
Uh-huh. Uh-huh. All of this.
А як дізнались, що це, як ти кажеш, настало?
Ну, це відбулося так. Дзвонить знайома в домофон і говорить, що прокидайтеся, на нас напали. У мене перше в голові, що? Це жарт? Це жарт? Хто, що, навіщо? Малий прокинувся, там їсти би, швиденько дружина прокинулася і починала себе збирати. Вона хвилин 40 ходила по квартирі, не могла зрозуміти, що робити, куди йти. Потім позвонив знайомий і говорить, що ми з Києва виїхати не можемо, тому що все, машин куча.
Uh-huh.
І ми прийняли рішення, що давай почекаємо хоча б декілька годин, щоб зрозуміти, що відбувається, не спішити, тому що, щоб потім не стати де-небудь в дорозі, в машині з дитиною, а це ще гірше, чим бути вдома і можна буде спуститися в бомбосховище.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Тобто почали мислити критично.
Uh-huh. Uh-huh.
Отак.
So
Але який був твій план дій, аби вберегти дружину з сином?
Під нашим будинком сховище є, достатньо тепле, що немаловажно. І чом би ні, вода там була, тепло було, світло, все саме необхідне, все було, тому чекаємо. Хоча будинок знаходився, закінчиться Київ, наш будинок – це перший на в'їзді в Київ.
Угу.
І як один друг сказав, що якщо буде щось страшне, то наш будинок будуть перший зносити.
Ага. Ага. Ага.
А я йому говорю, о, оптимістично.
Ага.
Але ми тиждень були у нас під будинком, коли була повітряна тривога, піднімались, спускалися.
Ага.
Саме головне, що малий, знаєте, як відчував, він весь час майже спав. Їв, спав і гуляв.
Oh, wow.
Їв, спав і...
Then,
Дякувати Богу.
Да, вів себе дуже добре, знаєте, як відчував, що не треба батьків турбувати.
wow.
Це було дуже класно, тому що якби він ще вирядував, то було б дуже тяжко б з ним би.
Huh? Uh-huh. Okay.
Син і справді видався командним гравцем. Він у вас молодець, нехай росте здоровим і щасливим.
During the middle of the war,
Як ти міг чути, я перебив бобові зеленню, додав трохи спецій, цибулі, томатної пасти та маю довести суміш до консистенції тіста.
where to start protecting
Розкажи, як далі розвивались ваші події перших днів війни?
to you.
День на третій, коли в бомбосховище спускались люди і говорили, що там є кухня, де і хто вміє готувати, то хай допомагає.
Uh-huh.
Ми для наших захисників, які строять барикади і копають, хто може допомогти, давайте приходьте, кухня є і продукти є. І дружина каже, ну, є я. Я кажу, так, давайте я піду. І я пішов
А де це було?
в магазині біля нашого будинку. Біля нашого будинку.
Oh, okay.
Ага, зрозумів.
І я пішов, де дивлюсь, кухня є, духовки, печі, все є, продукти є. Я тут поки що варю борщик для тероборони Києва.
Okay.
А трохи більше розкажи, як все почалось. Ти на новій кухні, уперше бачиш її.
What you started cooking?
Як ти зрозумів, що будеш готувати? Як сформував меню?
Я вперше подивився на продукти, чим я оперую, які є продукти взагалі. Там гречка, рис, каша, масло, м'ясо є.
Mm-hmm.
І думаю, о, так, овочі є, з цих продуктів я можу зробити суп, з цих гарнір, і якось їх розподілив по категоріям, з чого, що я можу зробити.
Uh-huh. Uh-huh.
Потім дізнався, скільки ж ми людей кормимо, годуємо.
Uh-huh. Uh-huh.
Мені сказали, що приблизно це 100, 160. Я кажу, так 100 і 160 – це дуже велика різниця.
Uh-huh. Ah. Uh-huh. Uh-huh.
Давайте трошки конкретики, щоб я розумів, скільки борщу зварити, скільки зробити м'яса, скільки гречки.
Uh-huh. Uh-huh.
І так ми дійшли. Я меню будував саме просте, щоб була гаряча страва, перша суп якийсь, була каша ситна.
Uh-huh.
Я розумів, що треба ситне, щось треба ситне і гаряче, тому що, по суті, вони їли 2 рази на день і все, і щоб їм хватило цього, ну, Енергетично, щоб вони були ситі.
Ага.
Мені подобається хід твоїх думок. Якими були твої відчуття, коли ти готував для наших хлопців?
Building it.
Я себе відчував в деякій мірі,
Ага.
що я потрібен, що в мене є час і руки, і голова, і треба цим користуватися, допомагати людям.
Ага. Ага.
Отак. Кожен повинен робити те, що він вміє робити. І все. Я такий думаю, так, я вмію готувати, чому би і ні, хочу якось цим допомогти.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Так, готував я тиждень, да, тиждень чи трошки більше. І потім настав такий момент, коли ми прокинулися зранку, і я відчув, що в сховищі прохолодно, от холодно.
Ага.
І дружина каже, мені щось підказує, що треба, напевно, збиратися, поїхати.
Ага.
Ну, і холодно, і малому дуже некомфортно.
Ага. Ага. Of course.
В колясці він спить. Знаєте, коли дитина спить в колясці і звисають ножки, це дуже смішно, але і не смішно.
Ага. Ага. Ага.
І ми зібралися, я подзвонив хлопцям, з якими готував, кажу, що я хочу дружину вивезти. Він сказав, добре, ну, якщо вдасться, повертайся, якщо ні, то ні. Ми приїхали на вокзал, машину просто кинули на вокзал і намагалися сісти в якийсь поїзд.
Ага. Ага.
Я дивлюсь, тут поїзд біля нас, і проводник до мене підходить, каже, це ваша дитина.
Ага.
Я кажу, так. Він каже, є місце, але до Кам'янця будете, Кам'янець-Подільський, будете стояти в тамбурі. Я говорю, байдуже, добре. І ми сіли вже в той поїзд і поїхали.
Ага.
От такі труднощі були в мене.
Oh boy. They are part of,
Я хочу від усього серця подякувати цьому провіднику, який взяв вас до себе у вагон.
you don't hear about
Нехай навіть у тамбур, але в той час, певен, ви не перебирали, адже на вокзалі в перші дні сісти на потяг було ой як непросто.
now you
Зверни увагу, я зробив першу, це буде як приклад, з панірувальними сухарями, а ти продовжуй, будь ласка, формувати інші. І продовжуй розказувати мені вашу історію виїзду з Києва.
¿Por qué caben?
Чому поїхали саме в Кам'янець-Подільський?
Почему? Почему?
Тому що сіли в потяг і все. Було місце в потязі. Тільки тому.
Ah, so you didn't have
Все. Родичів там нема.
Тобто у вас не було плану поїхати саме туди? Ви просто сіли в той потяг, де вам знайшлося місце?
Ні. Був план.
going out of Kiev.
То.
Wow.
Просто був у мене рюкзак, у дружини рюкзак, малий з баночкою і сухого суміші.
Ага, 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 ага.
А, і памперс. <laughs> Тобто я потім позвонив до друга, а він сам кам'янчанин, і говорить, я тобі допоможу. І потім через 10 хвилин він дзвонить і говорить, у мене є квартира, Я їду подивитися. Я говорю, о, круто. Він каже, ні, ти не зрозумів, я вже її для тебе забронював і тобі везу туди речі. І тоді я просто чуть не розплакався, тому що тобі людина просто знаходить квартиру, зустрічає тебе в час в першій годині ночі на вокзалі, допомагає поселитися, потім ще привозить іще маминої пюрешки картопляної і каже, поїжте, тому що я ви з роботи. Ой, ви з поїзда. Це просто неймовірно.
Я абсолютно розділяю твої емоції з цього приводу. Це так важливо, щоб у скрутний момент зустрілася людина, яка готова протягнути тобі руку. От як ваш друг з... Ой, ти дивися, будь ласка, на зразок, бо я розраховую, що всі вони будуть одна в одну. І не барися, я вже розігріваю олію на пательні, щоб ми могли посмажити наші заготовки. І повертаючись до того, що ти мені розповів, я маю зауважити, що до війни я не часто чув такі історії. А зараз люди настільки згуртувались, настільки активно почали допомагати одне одному. Це просто якась магія.
Просто щось неймовірне в плані людей, українців, які просто відкривають двері, допомагають, заходь, бери, живи. Це... Хочеться їх просто так от обійняти так, і держати <laughs> міцно, міцно.
Absolutely.
Абсолютно згоден. На цій добрій ноті давай зробимо паузу і перекусимо.
Да.
Snack.
Мені знадобиться твоя допомога.
You know,
Це буде на зразок
А, крудіте. Да.
so you're gonna cut in sticks, and while you do that,
крудете. Ти ж чув про крудете, правильно? Отже, нам знадобляться нарізані овочі стіками, сир та сметана.
I'm gonna use
З них я зроблю такий собі діп з часником.
a little dip some garlic.
Гаразд, тоді до роботи.
Now,
Зараз зробимо. Різати.
just
Потроху наріж оце,
Угу.
maybe one of this one, and a little
це і ось це, думаю.
Угу. Кубиком. Соломка.
solomka.
Угу. Хорошо.
No, like sticks.
Як стіки.
Угу. Угу.
Палички.
About
Тож продовжимо. Ви переїхали в Кам'янець. І що там?
Я в Кам'янці перший час ходив і плів сітки маскировочні. Маскирувальні сітки, їх називають кікімори. Для снайперів і для машин.
okay.
А потім знайома каже, ти ж на кухні працюєш, нам потрібні люди. Я кажу, о, тому давай будеш кориснішим там.
Oh, wow.
Я такий, так. І пішов в один заклад, почав працювати в них як кухар.
Wow.
І потім мені кажуть, давай ти будеш як старший. Я там почав, знаєте, робити різні речі, типу покращувати там по стикерам, по розташуванню продуктів, де що повинно бути, як це все. І мені говорять, давай будеш як старший на кухні. Я кажу, давай. І я працював, вводив меню, страви деякі.
Wow.
І так, можна сказати, Маленький шеф на маленькій кухні, можна так сказати. Це вийшло...
Вау! Рататуй!
Да, рататуй. Це вийшло випадково, але досить колектив чудовий. Вони працюють досі, я поїхав, а вони працюють собі, там навіть залишив старшого Сашка замість себе, він працює дуже класно.
Ага.
Знаєте, дуже...
Ага.
Мені сподобався Кам'янець тим, що він такий маленький, дуже маленьке місто, але таке...
Я дуже люблю це містечко.
Воно маленьке, але дуже привітне. І люди дуже привітні, допомагають хто чим може. І ми, коли шукали для свого сина кроватку, то я в Інстаграм написав пост «Потрібна кроватка». І мені цілий день різні мами, тата слали, які є варіанти колясок, кроваток, щоб хотіли допомогти. Ми просто нам дали коляску, кроватку безкоштовно, пользуйтеся і все.
Ага. Ага.
Тому за це дуже сильно велике спасибі людям. Взагалі, ну, люди чудові.
You're
Андрію, повністю з тобою згоден.
always
Люди зараз єдині і радо допомагають одне одному. І скільки ви пробули там, в Кам'янці?
Я в Кам'янці був 3 місяці, але я з рестораном був на зв'язку в онлайні більше, тому що вони скооперувалися і почали готувати для ТРО, для Збройних сил їжу, підключились постачальники, які підвозили продукти і готували онлайн.
okay. Ага. Ага.
Ми з ними спілкувалися в онлайні, яке меню, які продукти.
Ага.
За мною був на зв'язку наш управляючий адміністратор Олександр, який дзвонив і казав, у мене є ті-ті-ті-ті продукти, що ми з них зможемо зробити?
Ага.
Я кажу, можемо те, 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 яка кількість людей?
Ага.
Він мені говорив, і так це все коригувалося окремо.
Okay.
Але він постійно казав, приїжджай в Київ, приїжджай в Київ, приїжджай в Київ. Я говорю, я не можу взяти зараз дружину і приїхати, ну, я давай будемо з тобою на зв'язку. Потім вже в кінці травня ми з ним списались, він каже, більш-менш спокійно в Києві, давай будемо разом далі відкривати заклад, потихеньку працювати вже для гостей, не тільки для тероборони. Так вийшло, я повернувся в Київ, ми почали, це було дуже цікаво, приходиш, багато людей на кухні, взагалі, ти їх вперше бачиш. Кожного зранку наші друзі, волонтери допомагають, приходять, годують, пакують, загортають все і допомагають людям. Тут, і тут, і тут. Всі допомагають, всі фасують.
And some of the
Між іншим, я тобі дякую за нарізку овочів для нашого перекусу.
М?
Смачно і дуже-дуже свіжо. По-літньому. Обожнюю крудіте. Вроді, начебто так все просто, але просто смачно. Дивіться.
For a snack
Ну, коли тобі так сподобалося, поділюся рецептом.
and herbs.
Сир перебиваємо зеленню та часником. Додаємо петрушку, кріп, кінзу, сіль, чорний перець. Перебиваємо.
Cheese
Окремо нарізаємо брусочками моркву, червоний перець та стебло селери. Я обираю сир від «Волошкове поле», він ідеально підходить для цієї страви.
and
Тож, смачного!
okay.
Гаразд.
This.
А розкажи про найменшого помічника волонтера, що ти бачив на кухні вашого ресторану.
Її звуть Віра, їй 7 років. Один ранок я приходжу на кухню. Добрий день, добрий день, всім, всім. І дивлюсь, сидить маленька дівчинка на стільчику і клеє наклейки на бокси.
Привіт.
3, Віра,
Як тебе звуть? Скільки тобі років?
7, 6,
Що ти робиш? Наклейки?
5.
Блін, ти дуже-дуже крута.
Вона каже, мені вдома скучно, я хочу допомагати мамі. І я кажу, я зараз просто розплачусь, тобі 7 років, а вона говорить, я хочу бути корисна, чом би і ні? І після цього мені хочеться її просто обняти і все. Тому що це просто, це дитина 7 років.
Wow,
Так,
Це справді вражаюче.
це окриляє, це ти просто окриляє, що якщо такі діти є, то ми нам все ми зробимо.
it is incredible because, you know,
Це неймовірно. Справді. Я мав нагоду переконатися в цьому на власному досвіді. Я вже встиг навідатись у кілька областей нашої країни за часи війни, і кожного разу, коли я приїжджаю до волонтерів або відвідую гуманітарні центри, я завжди бачу дуже молодих людей і навіть ще дошкільнят.
humanitarian
А на питання, що ви тут робите, вам же має хотітися ганяти м'яча на дворі або на дитячому майданчику бавитись.
kids who are ready
А вони кажуть, що ми бачимо, що наші батьки тут роблять.
and you
Вони тут допомагають, і ми хочемо так само. Ми слідуємо їхньому прикладу.
war
Тож це надзвичайно надихає робити ще більше.
because we are
А як зараз твій заклад?
the
Вам вдається долучитися до волонтерської діяльності зараз?
Зараз там працюють, зараз вообще в нас іде, я кажу, Олександр каже, як ти бачиш нашу працю? Я кажу, я бачу і так, що йде одна лінія волонтерська, коли ми кожного дня готуємо для переселенців, для біженців, ми готуємо в монастирі і для Збройних сил.
І скільки порцій ви готуєте в день на волонтерському напрямку?
Зараз готуємо 440-480.
okay are coming from where?
А де продукти берете?
Продукти є така платформа World Central Kitchen. Вони допомагають продуктами, і потім інші люди приїжджають і забирають це по волонтерським центрам, розвозять це все. Ми готуємо, пакуємо, і в 2:30 кожного дня люди забирають і Розвозять це все. І також окремо, кухня невелика, але такі дві лінії працює. Одна волонтерська, а інша ресторан як ресторан працює. У
Okay.
По ресторанній лінії, що ви готуєте?
мене є...
For the
Які страви у вашому меню?
По ресторані це більше локальна кухня, салати ті ж сезонні, курка. Знаєте, зараз пішло таке спрощення від високої кухні всі, тому що людей, давайте будемо чесні, трошки з коштами, з грошима зараз тяжко, тому
Okay.
Але дуже смачні.
да, ми готуємо простіші страви, але просто вкусні страви і все. І, по суті, зараз працює і ресторан, і працює волонтерська, така дві лінії йдуть паралельно, є волонтери, які приходять, готують їжу, є кухня, ну, прям кухарі, які працюють.
Супер.
Отак це все.
Андрей, yo
Андрію, я ні на хвилинку в тобі не сумнівався.
doubt
Я був, є і буду наполягати на тому, що ти в будь-який момент під час кризи або в стресовій ситуації, ти завжди вихід знайдеш.
anytime, the time of a crisis or the time it's okay, that you always will come up with an amazing solution.
Бо ще за часів МастерШеф я зрозумів, що ти відчайдух, ти сміливий, відданий своїй справі, ідеї, роботі й команді.
Because in MasterChef you have been always so resourceful and help you
Ти завжди був готовий очолити людей, бути капітаном, ніколи не боявся відповідальності.
ready to be the captain, ready to be the position, and that is very good.
МастерШеф насправді, ці всі конкурси, коли я був в третьому сезоні, коли в All Stars був, дали мені, прокачали мене як кухаря, тим, що коли я був на конкурсах обмежений якимись умовами певними, продуктами або девайсами, я навчився аналізувати ситуацію і виходити з неї. Тому це величезна, от прям, я відчуваю, що це воно мені було потрібно в моєму становленні, так, тому, ким я зараз є.
Це правда.
For everything.
Ти готовий після школи МастерШеф до всього.
Now, I'm gonna
А між іншим, у нас також все готово, аби робити презентацію.
as well for the
Смак страви, як правило, залежить від якості продуктів, а вишуканість – від кухаря та дотримання кулінарних традицій.
depends on the quality of the product. The sponsor of our show is Gulai
Спонсор показу – торговельна марка «Гуляйполе».
It is good.
Добре, бо своє.
Я це вже хочу з'їсти.
I know.
Я тебе розумію, я теж хочу скуштувати. У моєму ресторані ми також маємо лінію, яку віддали повністю під волонтерський напрямок.
Cooking for the army and for many hospitals, but as well I had the opportunity to go to the military base and the cooking for the army.
І я маю одну думку, якою хочу з тобою поділитись. Я думаю, що завдяки таким людям, як ти, наші воїни мають найсмачнішу, найтеплішу їжу, яку лише можна уявити в світі.
And while the orcs are of dry food, are food what the people is cooking so they
Сподіваюсь, те, що ми всі робимо на кухні, надихає їх, надає не лише сил, а й наснаги бороти ворога.
can
І знаєш, чому я думаю, що ця гіпотеза має право на існування? Бо наші хлопці смакують наші обіди, приготовані з любов'ю і вірою в перемогу. А ворог харчується тим порошком, простроченим з картонних коробок. Тому наші воїни переможуть. Не лише завдяки нашим обідам, але я хочу вірити, що вони відчувають нашу загальну любов і віру кожного, хто боронить нашу Україну.
Так.
І так, скуштуємо та дізнаємося, чи вдалося мені впоратись з твоїм запитом.
Wow.
Це просто, але смачно. Я скажу, що це ви зараз насправді підсказали мені дуже великі, великі, великі можливості. Тому що, по-перше, сочевицю і нут не потрібно зберігати в холодильнику.
Ага.
Я її можу заказувати більше на ресторан, вона в мене лежатиме суха в коробці, а коли треба замочити, зварити і зробити і такої форми котлети, і круглої, і різної, і на 400 порцій.
Так, у нас вийшли котлетки, але ти можеш робити кульки, будь-яку зручну форму надати цьому тісту.
І саме, наверное, саме головне – це те, що воно поживне і енергетичне. Блін, це прям
I know.
дійсно, дійсно круто.
Тож, якщо ти зацінив, я нагадаю всім рецепт, аби хто був неуважним, занотував зараз. Отже, беремо варений нут, попередньо замочену сочевицю, кінзу, петрушку, томатну пасту, заправляємо сіллю та перцем та перебиваємо в блендері. Має вийти консистенція тіста, якщо тісто завологе, додаємо панірувальні сухарі в цю масу. Формуємо кульки, млинці, котлетки, все, що вам до вподоби, і потім смажимо на сковорідці до золотавого кольору. Якщо любите більш суху консистенцію, можете ще запекти хвилин 10 у духовці.
And you just fry them.
Подавайте соусом тартар або будь-яким іншим, який вам до смаку.
Texture. Андрей,
Андрію, я дуже радий бачити тебе тут. Дякую, що прийшов. Ми стільки часу разом провели на кухні МастерШеф, і за цей час ви стали не просто учасниками, ви стали для мене як рідними. Ми не просто вихідці з кухні МастерШеф, ми родина. А це означає, що в будь-який скрутний момент або в часи радості ви можете звернутися до родини і розділити будь-які події чи емоції.
To me today.
Я скажу, ви для мене як батько. Батько в кулінарній сім'ї МастерШеф. І завжди ним будете. І все. Це як, знаєте, це як прийти до батька, а він тобі каже: давай, сину, дивися, є таке рішення проблеми, давай її вирішимо. Отак це сьогодні відбулося. Син прийшов до батька, і батько допоміг вирішити проблему.
Це буде Україна.
Да.
Ура!
Дякую.